Чи я мудачка, що висунула колезі претензії після обіду в офісі? Наша компанія проводила спільний різдвяний обід, на який всі повинні були принести щось своє. Все досить стандартно. Жаль, планування вечора виявилось трошки недосконалим, тому поки всі сиділи і насолоджувались обідом, я зголосилась посидіти на прийомі відвідувачів, на підстраховці, так би мовити. Через годину повернулися співробітники, і я змогла піти в офіс поїсти. По дорозі колега запитав, чи я їла щось на загальному столі, але я відповіла, що ні, тому що сиділа на підстраховці. Він сказав, що їжа вся закінчилась, і йому теж нічого не дісталось. Я попрямувала до їжі, але там залишився один накритий алюмінієвий рознос. Я припустила, що всю їжу просто зібрали в одне місце, тому відкрила рознос, але тут до мене підійшла колега і, поклавши руку на плече, сказала: «Не чіпай». Я уточнила, чи це не їжа з обіду, і вона відповіла, що це залишки. Я така: «О, чудово, я ще не їла, тож візьму звідси». На що колега заперечила: «Ні, я це додому заберу. У мене там чоловік буде голодний після 16-годинної зміни, я його нагодую». Я відповіла: то що ж виходить, твій чоловік, який тут навіть не працює, буде їсти їжу, хоча деяким співробітникам її не вистачало? На що вона сказала: я вже сказала, що він прийде додому після 16-годинної зміни, а у тебе була година, щоб щось перекусити. Мене це засмутило, тому я відповіла: я прикрила всіх, щоб колектив міг спокійно насолодитися обідом. Ми з Н взагалі нічого не поїли через це. Та й взагалі, твоєму чоловікові що, 10 років, раз він себе сам обслуговувати не може? Чи купити щось по дорозі додому? Чому він розраховує на те, що ти принесеш їжу, яка, до речі, навіть не твоя? Я ось каву не допила, може, теж йому забереш, а то раптом самому доведеться наливати собі каву з кавомашини, прости Боже. Вона відповіла: це не моя вина, що ти там когось підстраховувала, і тобі нічого не дісталося. Може, наступного разу ти додумаєшся взяти щось із собою туди, а не просто будеш скаржитись на несправедливість. Після цього інший колега спокійно сказав, щоб ми перестали сваритися, і наполіг на тому, щоб піти подихати свіжим повітрям. Тепер та жінка, яка забрала залишки, ходить по офісу і скаржиться колегам на те, якою я мудачкою виявилась, раз посміла їй щось висловити, і тепер вона засмучена. Так ось, чи я мудачка? Доповнено. Відповім всім на запитання. У підсумку вона просто забрала залишки, тому що по ній було видно, що вона на компроміс не піде, а я не хотіла розпалювати конфлікт. Я пішла в найближчий фастфуд і купила їжу собі і колезі, якому теж не дісталося. Я теж скидалася їжею на цей обід. Це були свіжі фрукти на $40, порізані вранці, тому що всім хотілося чогось легкого і корисного. Я більше нічого не брала і до кінця дня ходила голодна, що мене і засмутило. Вердикт Реддіта – не мудак. Коментарі. Вона перейшла межу, порушила офісний етикет. Ні, забирати додому можна, але тільки в кінці вечора, коли всі поїли. Не мудак.
Але це були не залишки, люди все ще хотіли їх з'їсти. Я б забрала цю алюмінієву накриту латочок, судочок, що воно там було у неї, і просто би пішла з колегою це все з'їла. Неважливо, буде вона кричати, не буде. Дуже сильно дивують такі люди, і мені ще здається, що вона це все заникала до початку, до того, як всі прийшли і сіли за стіл, скоріш за все. А може і ні. Пишіть свою думку в коментарях, а ми приходимо до наступної історії. Чи я мудак за брехню про рак моєї бабусі? Минулої п'ятниці троє людей з моєї команди були звільнені один за одним протягом декількох хвилин. Я мав стати четвертим, але отримав попередження від останнього товариша прямо перед тим, як у моєму календарі з'явилася зустріч. Моя начальниця приєдналась до зустрічі, груповий дзвінок з співробітницею відділу кадрів. І я просто почав говорити, що я вдячний за цю роботу. Сказав, що завдяки цій роботі я нарешті допоміг нашій родині зібрати достатньо грошей, щоб моя бабуся змогла почати хіміотерапію. Вираз їхніх облич був безцінний, поки я продовжував і продовжував розповідати, як це сильно допомогло нашій родині. У підсумку начальниця вийшла з бесіди, а кадровик просто ніяково дивилась на мене кілька хвилин, поки не завершила зустріч. Вчора і сьогодні, понеділок-вівторок, моя начальниця була відсутня на роботі, але завтра в мене з нею особиста зустріч. Так що, швидше за все, мене все одно звільнять. Принаймні, так вони, можливо, відчують себе хоч трошки винними. Лол. Чи мудак за брехню і за те, що змусив їх відчути себе ніяково. Вердикт Reddit – не мудак, але пост було видалено модераторами. Трішки коментарів і відповідей автора на них. Яка причина такого масового звільнення? Автор. Компанії чомусь знадобилося 25 мільйонів доларів вільних грошей. Хизи, але ходять чутки про викуп акцій. Інший менеджер підтвердив, що у найближчі тижні будуть ще звільнення в інших командах, щоб заощадити гроші. Це похмуро, але й геніально. Корпорації, не моргнувши оком, звільняють людей. Ну і що, якщо трохи почуття провини допоможе тобі виграти час або змусить їх передумати? Пф, можеш це назвати емоційною вихідною допомогою. Корпорація не буде про тебе турбуватися, і тобі не варто турбуватися про них. Вижми з них все до останнього цента, який зможеш законно отримати. Не мудак, навіть якщо це дасть тобі всього лише плюс тиждень-другий, це плюс часу для пошуку роботи і в зарплаті. Роби те, що повинен. Нехай благословить Бог бабусю. Автор. Точно, у мене є рахунки і маленька дитина, якій потрібна їжа. Я розглядаю вакансії з п'ятниці, вже надіслав 60 заявок. Сподіваюсь, ти робиш це і в робочий час. Як людина, у якої реально був рак, яка втрачала близьких від раку, і у якої мама пережила 4 битви з ним. Не мудак, навіть якщо це дасть тобі всього кілька днів, я підтримую тебе, нехтуй їх. Удачі в пошуках нової роботи, сподіваюсь, тебе не звільнять. Корпорації тебе не пощадить. Це війна, використовуй будь-яку зброю, яка є під рукою. Роби, що повинен.
Не звертай уваги на тих, хто каже, брехати про рак – це огидно. В корпоративному середовищі творяться огидні речі, збереження роботи – запорука виживання, будь то малий бізнес з безліччю обов'язків чи щось інше. Моя бабуся вмирала тричі, поки я вчилась в старшій школі. Обидві померли ще до мого народження. Це смішно. Брехня неприйнятна тільки в особистому житті. Брехня, введення в оману і приховування інформації, коли це стратегічно важливо, допустимі в ринкових відносинах, які є суттю працевлаштування. Моїй доньці поставили діагноз раку 9 місяців. Мені довелось домовлятися, щоб мені дозволили працювати в лікарні наступні 2 роки. Інша людина, якій дійсно знадобиться певна свобода дій через справжній діагноз раку, може не отримати її через тебе. Збрехавши одного разу, тобі доведеться продовжувати брехати, і це може обернутися для тебе найгіршим чином. Набагато краще брехати, ніж бути безробітнім і бідним. Про такі речі не жартують ні з яких обставин. Огида. Цей коментар було замінусовано. Ці двоє не вибирали, кого звільняти, тож ти просто змушиш їх почуватися погано без причини. Це якби хтось вдарив тебе за те, що сусідка зрадила чоловіка. Цей коментар було замінусовано. Карма – це не жарт, і вона тебе наздожене. Автор. Я не вірю в карму. Деякі жахливі люди доживають до старості і в багатстві. Те, що ти не бачиш карми у людей, не означає, що її немає. Старість і багатство нерівнозначні щастю і здоров'ю. Мудак, тебе звільнять, як тільки дізнаються. Обидва коментарі були замінусовані. Автор. Я їм не розповім, що збрехав. Лол. Що б сказала твоя бабуся? Думаю, це і є справжня відповідь. Може, вона сказала б, та роби все, що завгодно. Автор. У неї деменція, тому вона, ймовірно, сказала б, хто ти і чому я не можу вийти з цієї кімнати? Хіба ти не відчуваєш себе винним, якщо твоя бабуся захворіє на рак? І коли новий роботодавець зв'яжеться зі старим, вони можуть розповісти про рак. Цей коментар було замінусовано. Автор. У бабусі деменція, і вона перебуває в будинку для літніх людей. Я запанікував і сказав це, щоб хоч трохи втриматись на цій роботі, поки шукаю іншу. А роботодавцю дозволено тільки підтверджувати стаж роботи, решта незаконно, якщо я не надаю рекомендацій. Я щось не знаю з приводу хвороби раку, тим паче жартувати якось для мене це не окей. Я розумію, що автору просто не було як і що зробити, він не зміг придумати так швидко якусь реакцію або що можна сказати, щоб затриматися на цій роботі хоча б там на тиждень або на пару днів, поки у нього буде час знайти якусь нову. Але все рівно казати, що у бабусі рак, щоб тебе не звільнили, ну якось не дуже. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, якщо сказала колезі, що її дивна звичка під час обіду відволікає? Стать автора була не вказана, тому хай буде жіноча. Я працюю в офісі, нас тут близько 15 осіб. У однієї з моїх колег є звичка розповідати вголос про все, що вона їсть.
Не жартома, вона буквально каже щось на кшталт «Гострий маленький огірочок сьогодні» або «Гаразд, час похрумтіти цією крихітною морквинкою» або моє улюблене «Що це? Ти просто сумний сендвіч. Не хвилюйся, я все одно тебе з'їм». Спочатку це здавалось кумедним, але оскільки це відбувається кожен божий день, то виглядає вже якось дивно. Вона розмовляє не з кимось, до речі, просто розповідає це все сама собі, ніби озвучує своє власне кулінарне шоу. Минулого тижня під час обідньої перерви я нарешті сказала їй: «Гей, без образ, але ти усвідомлюєш, що кожен день розмовляєш зі своєю їжею вголос». Вона просто віджартувалась, але, схоже, була цим дуже збентежена. Тепер вона майже нічого не говорить за обідом, і кілька колег сказали, що я зіпсувала атмосферу і що вона просто дивакувата. Мені тепер трохи ніяково. Я не хотіла її соромити, але, чесно кажучи, це відволікало, і її було важко ігнорувати. Чи я мудачка, що це сказала? Коментатори в Reddit так і не дійшли якоїсь думки, але, скоріш за все, автор мудак. Коментарі. Я розмовляв зі своїм бутербродом з сиром, але тільки один раз, і я звинувачую в цьому наркотики. Я тоді переживав, як його дружина і діти виживуть без нього, якщо я його з'їм. Я його все-таки з'їв. З тих пір минуло 25 років, але я ніколи не забуду його і його жертву. Його син уже дорослий, і він прийде за тобою. Мені здається, що вона живе одна. Я теж живу одна, я базікаю з кішками, але ніколи не намагаюсь поговорити з огірком. Спробуйте, обов'язково, солоні огірки – чудові співрозмовники. Я виявив, що почав розмовляти з їжею під час карантинного ковіду, коли сказав сендвічу з арахісовим маслом і желе «Ти такий смачний». Іноді я розмовляю з їжею під час готування, точніше, сама з собою, щоб не забути про свої дії або знайти рішення, але я ніколи не розмовляла з їжею, коли її їм. Лол. Хіба що «сюди йди» або «не дригайся ти», коли намагаюсь насадити на виделку помідорчик із салату. Я не роблю це прилюдно, але розумію, що у самотньої людини це може стати несвідомою звичкою. А тепер ти уяви, як цей помідорчик катається і кричить, намагаючись ухилитися від удару величезним металевим списом. Я розмовляю тільки зі своєю машиною та іншими примхливими механізмами, їх потрібно хвалити, коли вони поводяться добре. Можливо, у неї маленька дитина, з ними важливо розмовляти для їхнього розвитку, а потім від цієї звички складно позбутися. Автор. Наскільки мені відомо, вона живе з мамою і собакою. Тут відчувається рух. Даремно люди реагують так, ніби вона якась огидна і моторошна тіктокерша середнього віку, яка розповідає про їжу. В такому випадку у неї не було б сильної реакції сорому або збентеження. Можливо, у неї напруга з процесом, і таким чином вона змушує себе з'їсти всю порцію.
Ти в прийнятній формі звернула її увагу на те, що вона, мабуть, сама не помічала. Можливо, ти позбавила її від більш незручної ситуації, але все-таки сенс розмови був «заткнись», і вона це зрозуміла. Якщо хочеш загладити свою провину, спробуй сказати їй, що шкодуєш про це, що збентежила її. Якби ти сказала їй це наодинці, було б нормально, а не публічно. Господи, яке похмуре робоче середовище, де людина не може дозволити собі іноді трохи подуріти з їжею. Ну, не іноді, а кожен раз. Немає нічого поганого в бажанні спокійно поїсти в тиші. Загладь свою провину, почавши сама розмовляти зі своєю їжею в обідню перерву. Це буде виглядати як знущання. Я б у відповідь на таке зауваження спеціально почав би більше базікати з їжею. Я нікому не заважаю і пішла б автор нах. Так, це не шкідливо, але дратує. Слід бути уважнішим до оточуючих, особливо, коли перебуваєте поруч по 8-9 годин на день. Під час перерви людям дозволено розмовляти, автор може валити жерти в інше місце або надіти навушники. Люди розмовляють з іншими людьми. За подібні дивні речі навіть звільняють. А від кого вона тебе відволікає? Від твоєї їжі? Автор стала мудаком, як тільки вимовила «без образ, але…» Їжа, морква, солоні огірки тощо – це живі речі, як квіти, вода і вітер. Вона чудова в тому, що розмовляє зі своєю їжею, особливо з огляду на те, що вона їсть справжню їжу. Ти, напевно, заздриш, тому що твій обід – відстій. Залиш людям їхні нешкідливі дивацтва, припини гасити в них світло. О Боже, вона ідеальний ангел, а ти все зіпсувала. Нам потрібно більше таких людей у світі. Це особливі, неймовірно милі і незначні моменти, зітхання. Ти, друже, сильно облажалася. Мені здається, це дуже милим, коли хтось ось так: ой, мій огірочок, ой, мій бутербродик. Це виглядає дуже мило збоку і не бачу сенсу якось принижувати цим людей, тому що вона при всіх сказала, що ось ти розмовляєш з їжею. Ніби вона, ну, взагалі куку і не розуміє, що вона це робить. Вона розуміє, вона спеціально так розмовляє. Це її життя, це її емоції, чому вона не може просто взяти поговорити з їжею. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, далі буде ще цікавіше.